Намасте, мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо наш челендж тридцять днів аштанга йоги, і це другий день нашого челенджу. В першому відео ми ознайомлювалися з Сур'я Намаскар А. Це розігріваюча практика, вона виконується в аштанга йозі на її початку. А сьогодні ми будемо працювати з Сур'я Намаскар Б. Ми починаємо з короткої руханки, сядьте зручно і витягніться від куприка за маківкою. Відчуйте своє дихання і зробіть три цикли усвідомлених вдихів та видихів. Спробуйте від'єднатися від думок, які не стосуються нашої сьогоднішньої практики. І ще вдих та видих. Обережно нахиліть голову до одного з плечей. Зробіть вдих, з видихом переведіть голову вперед до грудного відділу і до іншого плеча. Так ми будемо малювати півкола головою від одного плеча до іншого. Ви можете заплющити очі для того, щоб відчути м'язи шиї. Будьте турботливі з собою. Відчуйте приємний розігрів. І ще три, два, один. Чудово, вирівняйте шию, витягніться за маківкою вгору, а плечі навпаки відпустіть вниз. І тепер робимо колові рухи плечима, правим вперед, потім лівим вперед і так почергово. Взагалі практика аштанга-йоги, ця віньяса, зв'язка асан, вона не включає в себе суглобовий розігрів, тому що цю роль в цій практиці відіграють практики A і B Сур'я Намаскар, які ми зараз розбираємо з вами. Якщо ви новачок, а я присвячую свої відео новачкам, змінюємо напрямок руху плечима. Якщо ви новачок, то для вас, звісно, буде дуже корисно дізнатися про всі нюанси аштанга-йоги цієї зв'язки в тій перспективі, в якій її викладаю я, з увагою до деталей і з таким розігрівом. Зараз ми піднімаємо руки вгору, зробіть вдих, відтягніть при цьому плечі вниз і опустіть лікті на рівень з плечима. Вдих, розкриваємо долоньки на мене, поєднуємо лопатки, з видихом поєднуємо передпліччя перед собою і заводимо долоні теж тильною стороною одна до одної. Вдих, розкрили, видих, поєднали. Тримайте лікті завжди на рівні з плечима. Не опускайте їх вниз. Видих. Вдих, розкрили, видих, закрили. І п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. Відпускаємо пле-, долоньки вниз і нахиляємо голову до одного з плеча. Затримались тут, можна покласти долоньку на голову обережно. Три, два, один. Вдих центр, видих до іншого плеча. Три, два, один. Добре. Руки покладіть на коліна, виштовхніть е, спинку назад, скруглившись. І зробіть вдих, виштовхніть грудний відділ вперед, прогнувшись. Видих, скруглились, вдих, прогнулись. Видих, скруглились. Направляйте увагу в спину зараз, мобільність хребта, відчуваємо його. Все в комфортній амплітуді. Не продавлюємо. Відчуваємо, як ми м'яко розігріваємося. Дуже добре. Угу. Чудово. Зараз переведіть ножки на одну сторону. Руку покладіть зручно на підлогу. Е, іншою рукою теж можете себе підтримувати на килимочку. Ми робимо коловий рух, коловий рух коліном. десять в одну сторону. вісім, сім. Доволі активно. п'ять, чотири, три, два, один. І в іншу сторону. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Ножки поклали, ступні зручно. В цю сторону, де у нас ступні, зробили м'який нахил тулубом. Витягнулися в боковій частині тулуба. Вдих, видих. Три, два, один. Чудово. Міняємо сторону, переводимо тепер ножки на інший бік. Опорна рука інша. Колові рухи іншою ногою. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншому напрямку. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Зараз нахил доступний. Три, два, один. Чудово. Ми переходимо зараз в стояче положення на початок килимочка. Злегка підкрутіть куприк, зробіть вдих, потягніться руками вгору, долоньки роз'єднані, погляд направляємо між долонями. Робимо вдих, з видихом ми сідаємо на невидимий стульчик, ступні разом, коліна разом. Це уткатасана. Таз трошечки назад, корпус трошечки вперед. Робимо тут п'ять, чотири, Три. Два. Спинка рівна. Якщо вам важко тримати ручки вгорі, опустіть долоньки в підлогу, ось таким чином витягуючись. Тоді ми не затискаємо шию. Опускаємося вниз до зігнутих колін. Робимо вдих, вирівнялися спинкою, витягнули ручки назад. І з видихом опускаємо долоні вниз, крокуємо назад. Вдих тут. І видих, опускаємо коліна, опускаємось в чатурангу. Обережна кобра, вдих, плечі відтягнули від вух. І видих, собака мордою вниз, коліна можуть бути зігнуті тут. Не поспішайте. Робимо вдих і з видихом праву ножку ставимо вперед на початок килимочка. Ліве коліно в повітрі, проте, якщо вам заскладно, ви можете опустити коліно і піднятися вгору. Робимо вдих, підкрутили куприк і з видихом опустились вниз. Знову активували ножку, якщо вона була на підлозі, і відправили праву ногу назад. Зробили вдих з видихом з колін чатуранга. Кобра. Видих, собака мордою вниз. Добре, знову ж таки тут згинаємо коліно, направляємо живіт до стегон. Робимо вдих. І з видихом ліву ножку вперед на початок килимочка. Праве коліно поки опускаємо. Робимо вдих, потягнулися вгору. Підкручений куприк. І видих, опускаємося вниз. Активували праву ножку, вдих. І з видихом ліву ногу назад, планка. Чатуранга з колін. Тепер вдих, піднялись в кобру, лікті зігнуті. Видих, собака мордою вниз. Дихаємо тут, коліна можна зігнути. П'ять. Виштовхуємося руками від килимочка. Чотири. Три. Живіт тягнемо до стегон, спинку подовжуємо. Два. І один. Подивились вперед, зробили вдих, злегка присіли, з видихом крок або стрибок на початок килимочка. І вдих на половинку, вирівняли тулуб відносно е, підлоги, витягнулись ручками назад, вдих. Видих, сіли в уткатасану, таз назад, ручки вперед перед собою, долоньками в підлогу. Ступні разом, коліна тиснуть один на одне. П'ять. Чотири. Тягнемось тазом більше назад, ручками більше вперед. Два. І один. Зробили вдих, з видихом опустилися до ніг. Зігнуті коліна.
Зі скругленою спинкою піднімаємося вгору. Потягнулися за руками вгору. Видих намасте. Це було наше перше коло Сур'я Намаскар Б. Ми продовжимо. Я трошечки буду ускладнювати, але ви завжди можете робити попередню опцію, яку я вже вам показала. Зараз ми робимо вдих, потягніться ручками вгору. З видихом обережно ми сідаємо на уявний стульчик. Ноги разом, ступні разом, долоньки в підлогу, зробіть вдих. Тазом тягнемося назад, тулубом трошки вперед. Чотири, три, два і один. Робимо вдих, потягнулися руками вгору. І з видихом опустились вниз. Живіт до стегон. Вдих, наполовину піднялися, вирівняли тулуб паралельно до підлоги, можливо, навіть вирівняли ноги. Якщо ви вирівняли ноги і скруглили спині, це не рахується. Краще зігнути ножки, тримати спинку рівною. Зробили ще тут вдих. З видихом опускаємо долоні в підлогу і стрибаємо назад. Або крок назад в планку. Вдих в планці. Видих у нас буде чатуранга, можна з колін. Вдих, піднімаємося в урдхва-мукху або кобра. Якщо кобра, то лягаємо. Якщо урдхва-мукха, то піднімаємося активні ножки. Робимо вдих. І з видихом собака мордою вниз. Чудово! Тут коліна згинаємо, якщо нам потрібно. Можливо, у вас вже достатньо гарна розтяжка, і ви можете випрямити, але не поспішайте. Якщо ви випрямили і спинка скруглилася, не рахується. Ми тримаємо спину рівною. І робимо вдих. З видихом правою ногою крокуємо вперед. Праве коліно знаходиться над правою п'яточкою. Ліва нога сильна, ми її або опускаємо на килимочок, або піднімаємося в активний випад вірабхадрасану. Робимо вдих. І з видихом опускаємо руки вниз. Добре, зробили ще вдих. З видихом праву ножку назад і з колін чатуранга. Або без колін. Зробили вдих урдхва-мукха або кобра. І видих адха-мукха. Вдих. Видих, ліва нога вперед. Угу. Праве коліно в повітрі, ліве коліно над п'яточкою. Вибудуйте положення. Зробіть вдих, потягніться вгору. Плечі не затягуйте. Відтягуйте від вух вдих. Праву ножку посилили. Видих, опустились вниз. І ще вдих. З видихом ліву ножку назад. І чатуранга можна з колін. Вдих урдхва-мукха або кобра. Ось це кобра, нагадую. Ось це урдхва-мукха. І видих адха-мукха, шванасана. П'ять. Коліна можна зігнути. Чотири.
Три, два і один. Дуже добре. Подивились вперед. Присіли, трошечки відриваємо п'яточки від килимочка, робимо вдих. З видихом стрибаємо на початок килимочка. І вдих. Випрямили спинку, руки завели трошечки вздовж тулуба, ноги можна тримати зігнутими. Сідаємо в уткатасану, таз назад, руки вперед перед собою. П'ять. Можна підняти для ускладнення руки вгору, тягнутися тазом назад. Чотири, три, два, один. Робимо вдих. З видихом опустились вниз до зігнутих колін або до прямих ніг. Зробили вдих, скруглена спинка. Піднімаємося вгору. Намасте. Видих. Робимо завершуюче коло Сур'я Намаскар Б. Зробіть вдих, потягніться ручками вгору. З видихом сідаємо в уткатасану. Ручки опускаємо долоньками вниз. П'ять, чотири, три, два, один. Робимо вдих, з видихом опустилися животом на стегна. І вдих, наполовину підняли тулуб, вирівняли тулуб і ручки. Видих, опустили руки вниз і стрибнули назад в чатурангу. Видих. Можна з колін. Кобра або урдхва-мукха. Вдих. І видих, собака мордою вниз. Вдих в собаці мордою вниз, видих, праву ножку вперед. Праве коліно над п'яточкою. Вдих, потягнулись, активували ліву ножку. Підкрутили куприк, обидві тазові кісточки дивляться вперед. З видихом опускаємо руки вниз знову і праву ножку назад. Видих чатуранга, можна з колін. І кобра або урдхва-мукха. Вдих, видих, собака мордою вниз. Зробили вдих. З видихом ліву ножку відправили вперед. Завжди можете опускати коліно, якщо вам складно з коліном в повітрі, добре? Активували, якщо вам нормально. І вдих, потягнулися. Видих, опускаємося вниз. Дуже добре вдих. Опустили ножку в планку. Видих чатуранга, можна з колін. Урдхва-мукха або кобра. І вдих, видих, собака мордою вниз. П'ять рахунків. Чотири. Коліно можна зігнути. Три.
Два. Один. Зігнули ноги в колінах, глибше зробили вдих і з видихом стрибнули або крок вперед. Випрямили тулуб в паралель до підлоги, вдих. І з видихом сіли в уткатасану. Таз назад. П'ять, чотири, три, два, один. Опустилися животом до стегон. Вдих. І з видихом скруглена спинка. Піднімаємося вгору. Намасте. Заплющіть очі. Відчуйте ефект від сьогоднішньої практики. Подякуйте своєму тілу за його силу, за постійний прогрес. А я дякую вам. Бажаю вам здоров'я, внутрішнього, зовнішнього миру. Нехай всі наші мрії збуваються. Можливо, для вас це буде вашою аскезою тридцять днів йоги. І ця аскеза принесе здійснення ваших потаємних бажань. Або ж в будь-якому випадку вона принесе вам дуже гарні, чудові результати, як ментально, так і фізично. До зустрічі на килимочку. А ще я постійно забуваю вам нагадувати підписуватись на мій канал, тому, будь ласка, зробіть це, якщо ви ще це не зробили. Тоді ви не пропустите наступне відео. Дякую вам, до побачення!